Привіт! Питаєте, наскільки міцний карбон? Да, у нас на вудлищі HerabunaFishing Золотий бамбук. Ну, дивіться. Отака відповідь вам піде. Да? Спокійно, за другого коліна я собі, знаєте, хотите в обратну сторону ловить. Ми попрацювали дуже багато. Тут, бачите, тут якісний карбон, він крашений. Ми вудлище допрацювали, да, воно стало важче, але, бачите, кліпсову систему зробили, чітко вираженою, ми їх попросили. Карбон повністю весь крашений. І якість карбону, вона теж змінилася. І після цього ми тільки нанесли свій логотип. Знаю, що тут питань взагалі не буде. У нас не було питань і по той вудлищу, а тут взагалі. Ми її протестували, поламали, все, що знаєш, все, що завгодно спочатку робили, піднімали. От. І після цього ми тільки замовили. І ми знаємо, що воно відповідає якості, от, найкращої в Україні. Да?